Привіт, ковбої! Багато хто з вас запитував, як швидко перемикати інтернет-з'єднання для виконання глічів. Сьогодні я покажу, як це робити на платформах PS5 та PS4. З вами Танатос, і ми розпочинаємо. І так, платформа PS5. Спочатку вам потрібно переконатись, що іконка мережі присутня у інтерактивному меню. Для цього на головному екрані консолі натисніть кнопку PS. Якщо іконки мережі немає, добавте її. Натисніть кнопку опції на контролері і перемістіть іконку мережі знизу наверх. Добре. За допомогою цієї іконки ви й будете швидко перемикати інтернет-з'єднання у грі. Під час гри просто натисніть кнопку PS на контролері. Оберіть мережу, потім налаштування мережі. Тут оберіть налаштування. Далі вимкніть інтернет-з'єднання і увімкніть назад. Ось як це виглядає у грі. Потім просто повертаєтесь у гру. Як бачите, усе швидко і легко. Тепер перейдемо до PlayStation 4. Вибачте за якість, але інших варіантів не було. Тут головне швидко дійти до потрібного пункту у налаштуваннях. Під час гри перейдіть на головний екран консолі, оберіть налаштування, потім мережа. Далі вимкніть інтернет і одразу увімкніть. Ось як потрібно це робити. Ось і все. Тепер повертайтесь до гри. Сподіваюсь, відео буде корисним. А якщо вам цікаво, як змінити налаштування MTU, натискайте на картинку.